Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо міняти е, лампочки ходового світла на моїм Opel Insignia, бо того, що я трошечки поставив нестандартні лампочки, е, звичайні на ближнє світло. Вони з таким міні-ледом і вони світять білим, а лампочки жовтого кольору, і це виглядає трошечки фігово. Плюс у мене перегорів один із е, плафончиків. Сорі, палець заліз в кадр, чекайте, де то воно в кишені є, щоб показати. Перегорів отакі от плафончики, це на Insignia постійна біда, вони отвалюються нафіг, і будемо ставити отакі от лампочки в ходове світло, щоб було прикольно. Так що let's get it. Бо, коротше, то, коли все то щастя переграє, лампочка випадає от сюди, вона собі тут віддихає. Мене тут уже їх було дві. Щоб це щастя витягнути, ну можна залізти, але треба мати такий, типу, якби крабік щупальця, щоб залізти. У нас такого нема, і це приходиться зараз знімати бампер, е, знімати фару і то все щастя витрясувати. Так що, ну, let's get it, бампер розворочку пішов. Так, от щелкується, пошло. Бамперочок улітає з чата. Зараз будуть оці всі приколдеси. А, треба ще на зажигання, мабуть, подкинути, показати, як ти жовтим світить і як буде потім світить білим. А то толку, що я тут <laughs> казки розказую, а приклада не показую. Це такого типу у мене лампочки, там лампочка здохла. Тут я ці білі поставив, а ця світить жовтим, і воно палівно, ну просто капець як. І ти їдеш, і це таке жовте, те вроді би білим, навіть десь якісь відзеркалення в чомусь, і це воно виглядає реально фігово. Зараз закинемо, витрясемо спочатку, потім закинемо, плюс треба буде поміняти один плафончик, і тоді будемо показувати мінімальний результат, щоб подивитися, як то виглядає уже в порівнянні. Так, фарочка вже знялася, открутилися болтики, і зараз буде процес витягування його. Зараз фігово витягую, щоб просто, а то тут ще доступу, ну реально, типа, з цієї сторони то ще куди не йшло.
А, це я тобі це переробляв.
Да, ти цю перероблював уже, то в мене та не перероблена. Тут уже мінялася, мінявся цей плафончик, чи як він там називається. От починається витрушування лампочки. Let's go. От, хоп, лампочка на базі. От, одна витрусилася. Тут, тут нормально вже, тут міняний, типу він не, не, що я знімаю, не паляний, не плавлений. А тут то зараз <clears throat> друга тема. Тому трохи жопа, і тут треба витрусити вже таку нормальну лампочку. Отаку. О. А тут у мене все таке на, на ізоленточці, це вже поплавлений плафончик. Цьому трошечки погано. О, бачите, лампочка ушла, да?
Да, хуй його знає, чи я зараз щось зроблю з ним.
Тож, я ж тож кажу, що, блін, в ідеалі. От тут він вже побитий, вже це аж провода видно. Ладно, давайте таку ту лампочку треба витрусити. Хоп. Труситься лампочка, труситься. Витрусилась. Very good. Ладно, лупашимо далі. Починаємо процес е, вставки патрона. Може, я плафон не за... на початку відео, ну, неважно, коротше. Е, треба перепаять, бо мене провода прям вафлі. Зараз показую. Тут прямо аж провода оголені, йому вже максимально фігово. Так що, ну от, паяльничок уже готовиться в бой. Зараз це все чик-чик, ізоленточка ізолірується, паяється і буде красота. Починаємо прощатися провода чікс.
І все. Зараз новенький підключається і... Маю надію, не буде нічого вимахуватися, бо такі тімки теж можуть бути.
Блять, там на машині має бути.
Вже все запаяно, лампочка є, тільки тепер питання, як то все запхати. Бо тут провода то запаялися, воно таке жирне зробилося. То все треба загнати назад, щоб воно ще купи трималося. А зараз буде вечірка в Лас-Вегасі. Понад тонкого.
Є.
То ще треба, щоб там трималося, це зараз жгут проводів не мішав.
Подожди. Сейчас заженемо.
Да, в останню путь, я поняв. А, ні, за... А що вона стріляє?
Да.
А ну, додому.
А знаєш, що воно вистрілює?
Чого?
Бо нема цього зубця.
Ага.
Щось ми що то придумаємо.
Треба мені дати другого подивитися того. Може на тому був би зубець, але вже пізно.
А я можу зараз пере...
А якщо корком тим закрутити, може воно би тримало. Ну все, зборочка пішла назад, все поставили, пририл світить. Зараз вам покажемо готовий результат, як то виглядає в порівнянні з тим. То, що було те жовте, ледве замітне, зараз, да, трошечки стемніло, пройшло там якийсь час, але ну, в загальному зараз буде результатик. Let's get it. Вже на дворі аж стемніло, так що покажу спочатку результат самих цих лампочок, які воно біленьке світить, і потім уже всі фари разом. Це тепер так виглядає ввечері, потім вам ще зроблю вдень відосик, як це виглядає. Тепер включаємо повністю фари. Тепер це виглядає так, але фігово видно, бо засвічує. Так що ми ще це вдень підзнімемо, щоб нормально було, реально, ну б'є капець тепер. Тупо ракета. Ладно, після цього чекайте вставочки по дню, тоді подивитися, як то світить, бо, ну, в принципі, світло лупашить, дай Боже, таким білим, ну там на нормальній Insignia оптиці, ну то зовсім інша тема. Щас покажу з цієї сторони, як це виглядає. О, типу, ось так моє на лампочка світить світло. І там, бачите, оригінал на нормальних лінзованій оптиці. А в мене просто, типа, міні-лед лампочки заложені, звичайні фари. І от таке от біле світло. Ось Insignia, ця, що я говорив на лінзах, я щас так само тут стану. Просто подивіться, куди вона світить. І зараз я стану, побачите, яка, типа, ну, різниця. Ну, бо тут лед. Лед вообще просто звір. Ну, типа, вона інакше навіть виглядає ось на відосику, типа, як то, що в мене, то й колхозінг.
І ось тепер те саме місце і моя машина. Ну, типа, ну, точніше, ці міні-леди, скажімо так, з Аліка, грубо говоря. Ну, типа, різниця просто, типа, ну, космос. Тут нема що говорити. І гляньте, як воно в мене в кадрі. Якби сплошна просто фара білим світиться, а в нього видно, де денне світло і де, типа, де лінзи. Ну, типа, от вам, що значить оригінал і трошечки колхозів. Так що, ну, типу, інакше не буде, але мусимо трошечки покращити світло. Добре, чекайте зараз після цього вставочку днем, як виглядає воно так що. Let's get a сюжетик. Ось так він виглядає, коли трошечки вже світліше. Ніби тут білим закриває, але, ну, вдень його майже, сказати так, не видно, коли нормально лупашить сонце. А ввечері прямо так видно чотенько. Світить білим, гарно, прикольно. Так що в будь-якому випадку, ну, така якби невелика модифікація, бо з тим всім, що е, лампочки світять білим. І це теж має світити білим, щоб не так сильно кидалося в очі, якби щоб був один колір. Так що, хто буде хотіти зробити собі таку модифікацію, пам'ятайте, ці лампочки викидають помилку, так що вам буде показувати помилочку. Плюс у мене вчора було, коли я повертав, е, ліва фара щось замерехтіла, але приїхав на роботу, вроді би робила, все нормально було. Приїхав з роботи, дивлюся, вона не робить. Пішов, просто постукав по фарі, вона знову робить. Так що якось так. Не забуваємо підписочку на каналчик, ставить вподобаєчки. До наступного, бувайте!